Увага! Грінч вкрав новорічний подарунок! У Криворізькому державному цирку відомий на всю Україну колектив «Waterland» запрем'єрив нову програму під назвою «Новорічна феєрія». Піднімали настрій публіці вмілими жартами та взаємодію з глядачами кумедні ельфи. Приміряв роль одного з цих казкових героїв Андрій, хлопцю 26, 10 років з яких він присвятив цирковій справі. За плечима великі шоу в Китаї, Туреччині та країнах Європи. Нині хлопець знайомить криворіжців з тонким мистецтвом клоунади.
І найголовніше, що мені подобається в клоунаді, це те, що це мистецтво для всіх. Всі думають, що клоунада тільки для дітей. Так, діти зазвичай у захваті, діти сміються, і це головна ціль. Але найкращий результат для клоунів – це коли сміються не тільки діти, а ще й дорослі.
Як і малечу, так і дорослу аудиторію глядачів артисти цирку дивували вражаючими спецефектами та масштабними перфОрменсами. Під час двогодинної програми під куполом цирку пластичність та неабияку грацію демонстрували повітряні гімнасти. Далі майстерністю спритних рук та залізною концентрацією здивували жонглери. Утім, родзинкою водної феєрії стало фаєр-шоу. Аби представити публіці нову програму напередодні зимових свят та подарувати дух Різдва та нового 2024 року, артисти цирку репетирували без зупину чи не щодня. Головна хореографиня шоу Ольга Каплун ділиться: навіть у цей складний час митці хотіли подарувати атмосферу зимової феєрії дітлахам та їхнім батькам. Відтак, не шкодуючи себе, готувалися до прем'єри.
Ця програма дуже була насиченою і дуже швидко вона ставилась кожного дня. Нові проекти, нові танці, бо повітря, вогонь, вода – це все треба було з'єднати з хореографією, з спецефектами, з підтримками. Тому було цікаво, але важко.
І це не дивно, тільки погляньте, якими технічно складними трюками дивували артисти криворіжців. Багатотехнологічні шоу з чималою кількістю спецефектів від колективу «Waterland» проводяться у Кривбасі не вперше. За словами директора Криворізького цирку Ігоря Хлібасолова, аналогів продемонстрованій нині криворіжцям програмі, що здивувала глядачів неймовірною різдвяною феєрією, нема в усій Україні.
Ми намагаємося якось зробити настрій новорічний. Звичайно, під час війни неможливо повністю святкувати, але ж на сьогоднішній день, от саме тому, що є і Святий Миколай, і Грінч, є і дуже багато казкових персонажів, ми намагаємося зробити це цікавим. Але це не є якась дитяча ялинка, це повноцінна вистава, яка сподобається і маленьким, і дорослим.
Побачити та поринути у казковий світ зими, вигаданих персонажів, трюків та фокусів можна у криворізькому цирку щовихідних до 14 січня. До слова, тільки так можна буде дізнатися, чи вдалося ельфам повернути подарунок, що вкрав підступний Грінч. Антон Чекаль, Максим Мирошов, Перший міський.